Вітаю на каналі Перша Віза. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу та актуальну тему, яка може вплинути на майбутнє десятки тисяч українців у Сполучених Штатах Америки. Йдеться про плани адміністрації Дональда Трампа щодо скасування тимчасового правового статусу. Дивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Ще з січня дві тисячі двадцять п'ятого року Служба громадянства та імміграції Сполучених Штатів Америки призупинила прийом заявок за програмою Uniting for Ukraine, яка дозволяла українцям, що рятуються від війни, в'їжджати до Сполучених Штатів Америки. А нещодавно з'явилася інформація, що адміністрація Трампа заявила про намір переглянути міграційні програми, які дозволяють залишатися в Сполучених Штатах Америки з гуманітарних причин. Під загрозою перебувають не лише українці. Загалом це може вплинути на понад один мільйон вісімсот тисяч людей із різних країн. На цьому етапі остаточного рішення ще немає. Прес-секретарка Білого дому Каролайн Лівіт офіційно заявила, що поки що жодних змін не ухвалили. На даний момент українці, які отримали тимчасовий захист, можуть перебувати в Сполучених Штатах Америки щонайменше до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це рішення ухвалили у серпні дві тисячі двадцять третього року через війну та небезпеку повернення в Україну. Експерти з міграційного права та аналітики дають різні прогнози щодо можливого рішення адміністрації Трампа. Оптимістичний сценарій. Конгрес може заблокувати різкі зміни, а адміністрація може залишити гуманітарні програми для окремих категорій біженців, зокрема українців. На це можуть вплинути і міжнародний тиск, і політичні інтереси Сполучених Штатів Америки у відносинах з Україною. Нейтральний сценарій. Програми тимчасового захисту можуть переглянути, але для українців буде запропоновано альтернативні шляхи легалізації, такі як продовження тимчасового захищеного статусу Temporary Protected Status або спрощений перехід на робочі чи студентські візи. Негативний сценарій. Адміністрація ухвалює жорсткі обмеження, і багатьом українцям доведеться терміново шукати інші варіанти перебування або ризикувати депортацією. Який сценарій, на ваш погляд, найбільш реальний? Напишіть вашу думку в коментарях. Що робити вже зараз? Не чекайте до останнього. Досліджуйте можливі варіанти отримання інших типів віз. Маєте запитання? Звертайтесь до імміграційних адвокатів або неурядових організацій, що допомагають біженцям. Слідкуйте за оновленнями. Ми будемо інформувати про будь-які зміни у нашому інстаграм, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Посилання в описі під відео. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Перша Віза, ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями, щоб вони також були в курсі важливих подій. Перша віза. Робота за кордоном – це просто.